На чемпіонаті світу по футболу, я пам'ятаю, коли отримав травму гравець Південної Кореї, лікарі вибіг, вибіжали надавати йому допомогу, вибігли, і вони, це був такий прям бум в новинах, вони нічого не заморожували, вони обмотали його кінцівку, м'яз, це було верхня частина стегна, плівкою харчовою. І забрали його одразу з цього з поля, він вже, ну, не грав, його замінили, але е, весь світ сучасної спортивної медицини почав ставити питання.
Угу.
Потім далі, коли я шукав відповіді на ці питання, я зрозумів, що дуже часто люди починають говорити про те, що наука показує, що ми робимо помилку іноді, коли ми в місце запалення спрямовуємо холод. Тому що якщо ми спрямовуємо туди тепло навпаки, то я так розумію, це було пов'язано з тим, що кількість цитокінів клітин.
Ну, так, так і є. Тож я кажу, що цей протокол, він відозмінювався, да.
Тобто є вже зараз дослідження, які показують, що тепло, тепло на пошкоджену м'язову тканину може впливати не гірше, ніж холод.
Ні, тому що тому і змінилось. Може, ну, це залежить від стадії запалення. Да? Є е, стадії, коли це альтерація, проліферація і так далі. Тобто це описано фізіологічно, які стадії це є. На кожній стадії є або холод, або тепло. Це від цього залежить. Якщо пацієнту дуже великий набряк, йому болить, ну, гріти тут ніхто не буде, тому що боляче. Потрібно, щоб йому не було так боляче, да? Тому там холод. Якщо ми вже кажемо про іншу стадію запалення, то там дійсно може бути тепло. І фізіотерапія, щось таке.
Ми говоримо зараз з вами приблизно, наприклад, там, текар-терапія, так, наприклад, яка використовує тепло.
Ну, щось, щось типу цього.
Тобто, якщо, грубо кажучи, лікар розуміє, що він може це спробувати, і пацієнт говорить, що йому це стає краще, значить це робоча історія.
Ну, це, це стадії запалення, да. Це
Угу.